Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам підбити баланс, але баланс не фінансовий, а нашої енергії. Давайте розглянемо з допомогою метафоричних карт, наскільки ви віддаєте енергію у Всесвіт і наскільки ви отримуєте енергію із Всесвіту. І так, сьогодні у мене колода «Ефект метелика». Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так, починаємо. І перша карта нашого розкладу – це дохід. Що я зараз отримую від життя, від Всесвіту. І у нас ось така карта. Уважно на неї подивіться, які у вас емоції викликає ця карта, подобається вона вам чи ні, схожа вона, цей персонаж на вас чи ні. І як ви гадаєте, про що вона вам говорить? Що зараз ви отримуєте від життя? А друга карта, на що ви витрачаєте свій час зараз? Це у нас витрати. І у нас ось така цікава карта. Про що вам ця карта говорить? Бачите, чи ви себе цим персонажем? Які емоції викликають? Третя карта – це прибуток, що залишається у вас всередині після обміну зі Всесвітом. І так, ось така карта. Уважно на неї подивіться. Бачите ви себе цим персонажем, про що вам карта ця говорить, які емоції, які настрої викликає. Наступна карта – це потенціал, що може принести вам більше ресурсу, якщо ви почнете розвиватися в цьому напрямку. І ось така карта. Уважно на неї подивіться, про що вона вам говорить. Як ви вважаєте, хто цей персонаж, схожий він на вас, що він робить? І остання карта – це ваші блоки, що заважає вам бути в ресурсі і де ви втрачаєте свою силу. І ось така карта. Які емоції викликає ця карта, про що вона вам каже?
Давайте переглянемо ще раз усі карти цього розкладу. Значить, перша карта – це що ви зараз отримуєте від життя, на що ви витрачаєте свій час, який ви отримуєте прибуток від обміну зі Всесвітом, це який у вас потенціал, що вам може принести більше ресурсу, і це блоки, що заважає вам бути в ресурсі, де ви втрачаєте свої сили. Пишіть своє бачення карт в коментарях. Якщо вам розклад сподобався, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо не підписалися. Якщо хочете пропрацювати якісь теми за допомогою маків, записуйтесь до мене на індивідуальну консультацію. Записатись на консультацію можна в приватні повідомлення. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!